Міст не на палях, на доброму слові. Шляхопровід на Привокзальній на ладан дихає. Його постійно підмивають стічні води. Волога оголяє бетонні конструкції, іржавіє арматура. Додають тиску вантажні фури, які постійно їздять переправою. Скільки ще протримається міст і чи збираються його ладнати, знає Ніна Коломієць.
Цим мостом щодня проходять і проїжджають тисячі сумчан. Це єдиний шлях із центру до Баранівки, а також одна із основних об'їзних у напрямку Курської. От тільки тримається шляхопровід на чесному слові. Вода постійно підточує опори мосту. Стічні води пробили у піщаному насипі справжні тунелі, тим самим оголивши бетонні підпори. Про негаразди із мостом знають і місцеві жителі. Кажуть, проблеми не лише знизу, вода стоїть і на тротуарі.
Там стоит лужа и с одной стороны, и с другой. Когда люди идут, они стараются остановиться, и потому что вода хлещет.
Ну, я взагалі не строитель, не знаю, ну розмито сильно. Там під низом вода стікає, воно постійно підмиває, глину вимиває туди вниз.
Відзняте на мосту відео ми показали фахівцям. Їх вердикт – шляхопровід ще протримається, але діяти потрібно вже зараз.
Чисто визуально понятно, что какие-то меры уже надо предпринимать, потому что идет размывание. Скорее всего, это нарушение сверху гидроизоляции, покрытие стыковки моста и раскрылось, раскрылись уже сваи, где откос, укрепление откосов. Если ничего не предпринять, будет дальше просто мыть.
Всем мостам. То же самое и по...
Проблеми із мостом уже не один рік, говорять в управлінні капітального будівництва.
С, ну, почему? Мы выехали, могут выходить, если им нужна моя помощь, я могу точно так на планово-бюджетную комиссию.
Виною всьому пошкоджена зливна труба, яка пустила воду під опори.
Это было два года назад, да, э, неизвестными были срезана э, ливневка. Вот, и э, благодаря тому, что неизвестно ее срезали, действительно одна опора э, размывалась. Есть право собственности, есть властник этого моста. Это управление У Ж К Х. То есть, по большому счету, э, это они должны что-либо предлагать для того, чтобы мы могли что-то сделать.
Міст на балансі департаменту інфраструктури. Там запевняють, після нашого запиту шляхопровід оглянули, на власні очі переконалися у серйозності ситуації. Тепер обіцяють знайти кошти і спеціалістів для фахової оцінки стану мосту та руйнувань.
Я написав е, листа до управління капітального будівництва, що- е, щоб вони опрацювали перше, скільки потрібно коштів для проведення е, фахового обстеження цього об'єкту. Ми будемо звертатися до планово-бюджетної комісії щодо виділення коштів на обстеження цього мосту. Порядок цифри може бути десь там від п'ятдесяти тисяч, може і більше.
Просити гроші на обстеження планують уже на найближчій сесії. Вона призначена на двадцять дев'яте квітня. Сам же міст лагодити збираються влітку. Принаймні, кажуть, сезон саме той. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.